А люди до нас звернулися по ряду декілька питань, щоб ми просто якби їх представили і запитались вас, щоб ви дали коментар по тому.
Угу.
А приватизація землі, такий пан Магера, село Бортків. А, чи відомо вам щось по цій справі і що можете стосовно цього сказати? Ця справа вже досить довго тягнеться і досить масштабне, масштабне питання, дуже великий кавалок землі, який чоловік незаконно привласнив.
Ну, дивіться, якщо я тут все правильно пригадую, то це <clears throat> таке було колись на звернення прокуратури району кілька місяців тому. Е, наскільки я зараз пам'ятаю, я навіть не впевнений, чи це було вже за, за час мого, моєї роботи на цій посаді, але ну, не це нас, настільки важливо. Це звернення, в принципі, було скеровано за належністю інспекцію сільського господарства в Львівській області. Тобто десь е, туди їм для розгляду контролюючий орган з цих питань. Ну, в принципі, вони нас не інформували з цього приводу, хоча ну, ми їм, в принципі, не ставили такої десь вимоги, ми ставили вимогу поінформувати заявників, які там були підписані під відповідним зверненням. Тобто, хіба вони їх поінформували, або в іншому випадку, якщо цього не сталося, ну, в принципі, можна було би з'ясувати в них це питання там, шляхом скерування відповідного листа і так далі. Просто, ну, після цього, скажімо, ніхто не звертався до, до нас, крім, напевно, одної з депутатських комісій обласної ради ніхто не звертався, бо вони зверталися до нас з цього приводу, то ми їм повідомили про те, що це звернення, яке колись у нас було з цього приводу, теж, здається, вони, якщо я не помиляюсь, власне, і, і скеровували сюди за належністю в цей орган для розгляду. Ну, така десь ситуація. Тобто, інформація в інспекції сільського господарства в Львівській області, ну, на нашу адресу вони нам нічого не інформували з приводу того, який, який результат їхньої перевірки по тих питаннях. Ну, таке, скажімо, стаття двадцять перша закону про України про прокуратуру вимагає від нас, щоб ми скеровували звернення, які є первинні, в той орган, який, да, який компетентний розглядати ці питання.
Той орган, який компетентний, так?
В даному випадку це була та інспекція.
То тоді що ми можемо порадити тим громадянам, які звернулися по тому питанню? Щоб вони звернулися в цю інспекцію для початку чи як?
Ну, я думаю, що це, це, це в першу чергу. Це в першу чергу. Доцільно їм з'ясувати там, які результати були того розгляду. Якщо зразу з якихось причин вони не зможуть цього добитися, ну, <clears throat> хоч та інспекція, в принципі, не підлягає прокуратурі Золочівського району, бо це обласний орган.
Угу.
Ну, але зрештою, <clears throat> в разі надходження звернень від них до нас, ну, то ми, в принципі, через обласну прокуратуру будемо пробувати тоді якось добитися інформування тих заявників, щоб вони знали, на чому, на чому завершилась перевірка цієї інспекції.
З'ясувати.
Тому що, в принципі, напевно, там, ну зараз вже не готовий так точно сказати, але ставилось питання, що якщо будуть виявлятися якісь порушення цієї інспекції, які компетентні правоохоронним органам, тобто там відповідні матеріали там, про вчинення якихось злочинних діянь, ще щось таке, то і ставилось, в принципі, питання, щоб скеровувалися відповідні матеріали, але таких матеріалів теж не надходило. Тобто така от ситуація. Ну, я думаю, така от, такого плану пораду було би доцільно дати заявникам в цій ситуації.
Зрозуміло.
Що справа блукає і вона, ну, не може знайти.
Ну, вона не то, що блукає, вона десь зараз знаходиться там, де б вона мала би бути згідно законодавства. Але от єдине то, як там розглядають це питання ті органи, які мали би розглянути відповідно законодавства, тут же складно сказати.
Зрозуміло. Так, питання торгового центру «Надія». Чи вам щось відомо по цьому питанню, чи щось з'ясувалося? Там дуже багато є заявників
А, ну, це, напевно, мова йде про те, що <clears throat> з приводу їхніх взаємовідносин, та, ну, суть яка, там є кримінальні провадження, яке зараз розслідується в Золочівському райвідділі внутрішніх справ.
з власником.
Нами здійснюється там нагляд за досудовим розслідуванням. Ну, яка ситуація? Це кримінальне провадження ще на даний час досудове розслідування ньому не завершено. Там давалися, в принципі, вказівки, ну, буквально нещодавно ми вивчали стан їх виконання. Ну, попри те, що більшість з них нібито формально виконана, але, скажімо так, я почитавши там ті матеріали, які є, і ті допити, які були проведені, ну, вони, скажімо так, не конкретні, на жаль. Тобто десь ставилось питання з'ясувати, а хто, от хто ця людина, чи хто ці люди, які, ну, якщо так вірити заявникам, надурили їх, так? Тобто з ким вони спілкувалися, кому вони гроші давали і так далі, і так далі. Ну, якось так вийшло, що не з'ясувалося це питання на даний час. Напевно, треба буде давати слідчим, я так для себе це зараз бачу, вказівки додатково допитувати людей, щоб просто з метою з'ясувати, а хто ж саме, хто ж саме, ну, ті шахраї, грубо кажучи, бо це ж не може бути так просто, знаєте, невизначена юридична особа, яка там е, щось в людей забрала і людям е, там пообіцявши, щось не зробила. Тобто це мають бути якісь конкретні персоналії, скажімо так, з ким вони спілкувалися, з ким вони домовлялися і так далі. Цього поки що не було здобуто слідством, хоча, в принципі, на це і націлювалося. Там вказівки, які ми давали прокуратурі, вони так і казали, що з'ясувати прізвище, ім'я по батькові, хто вас, як то кажуть.
Ну, дивіться, там досить елементарно тим людям, яким вони платять оренду, яким вони платять там за послуги, там є бухгалтерша, вони приносили нам чеки, є прізвище, там все нормально відомо, там нічого не треба десь копати, розкопувати.
Угу. Ні, ну тут е, я б, я би так не сказав. Розумієте, ті люди, які вони...
Документально є зазначено.
Ну, це питань нема, це люди, які вони платять. Але ці люди, це, це ті ж, хто, грубо кажучи, їх надурив, чи не ті?
Ну, чекайте, вони є власники приміщення, так?
Ну, власники, я так розумію, я так розумію, ті, хто в Золочеві зараз займається тим торговим центром «Надія», вони, вони взагалі не власники.
Які... Ні, це в Золочеві є просто керуючі.
А от, власне, я так зрозумів по тих всіх е, даних, які встановило слідство на даний час, що якраз взаємовідносини між нами, між нашими підприємцями мають місце з тими працівниками, які тут виконують якісь ті адміністративно-господарські функції.
Ні, ні.
А ну, чи ці особи, які виконують тут адміністративно-господарські функції, чи вони є тими, хто надурив наших підприємців, чи не є? Пробувалося з'ясуватися це підприємців, на даний час вони ці відповіді в тих допитах, принаймні так, як їх працівники е, слідчої міліції допитували, я тої відповіді не побачив. Тому я для себе зараз бачу, що треба давати їм вказівку, щоб повторно вони ці питання з'ясовували, все ж таки, хто саме їм обіцяв і хто не дотримався цієї обіцянки. Тоді, можливо, можна буде якось вийти на ту ситуацію, щоб прийняти якесь законне рішення. Поки що там така ситуація. Робота, певна, проведена, але почитавши, я Так для себе з'ясував, що воно ну, не то, на що націлювалось працівників органів внутрішніх справ. Вказівки ніби давалося з'ясувати чітко, а чітко вони чогось не з'ясували. Так, треба буде, одним словом, повторно проробити, очевидно, ту роботу, але вже якось так конкретно в цьому плані, про що їм говорилося з самого початку.
Ця робота буде проведена з ініціативи вас самого, чи повинні бути якісь певні подані заяви?
Ні, я думаю, що не потрібно буде ніяких заяв. Заява вже одна була, і я бачу результати розслідування на сьогоднішній день. Мені не потрібно буде, щоб хтось, як то кажуть, приходив і питався з цього приводу. Ці, ці вказівки я збираюсь там дати їм вже ближчим часом от, з власної ініціативи.
Просто та, ця справа стоїть на контролі громади, там дуже багато наших золочів'ян так попалися на то, так повірили і відповідно.
Ну, я розумію, пан Андрій, ну, я тут, я тут,
З надією, з надією, що торговий центр «Надія» якось вирішить правильно ті питання.
е, я розумію, ну, бачите, я так з тими питаннями стикаюся от зараз, як то кажуть, ну, я не золочів'янин, так? Я тих питань, проблем ніколи не чув, не бачив. Зараз я сюди <laughs> прийшов, бачу, що тут є отакі от питання, такі питання. І їхню історію я не знаю, я зараз про неї дізнаюся, от, власне, від вас, від, від заявників, від тих даних, які дає слідство, які воно дає ті дані. І, як то кажуть, мушу з тим розібратися і щось якісь приймати законні рішення. Ну, будемо з'ясовувати детальніше ці питання.
Добре. Справа Лукасевича, вже йде приватизація державної майна.
Ну, і це мова йде, очевидно, про приватизацію цією громадянкою квартири в селі, е, якому вона там виконує, та, виконує повноваження сільського голови.
Сільська. Так.
Ну, дивіться, там теж є досудове розслідування, яке проводиться так само в нашому районі органу внутрішніх справ. Е, ну, на даний час виконуються вказівки прокуратури району.
Де ще провадження, так?
Вони, вони, ще, вони ще не виконані, принаймні, е, я не пам'ятаю, там до якогось числа жовтня давалася слідчому вказівка поінформувати нас про результати розслідування і про виконання тих вказівок, які там конкретні були дані з цього приводу. На даний час, ну, на даний час ці вказівки перебувають на стадії виконання, їхнє виконання ближчим часом будемо з'ясовувати в ті строки, які ми поставили слідчим. Якщо там з якихось причин вони їх не виконують, ну, будемо далі думати, яким чином їх стимулювати до того, щоб вони це зробили так, як від них вимагається. Е, я цікавився тим матеріалом того кримінального провадження, ну, якась певна робота там була проведена, ну просто так вона, не знаю, наскільки наші слідчі розібралися, що саме потрібно з'ясовувати, тобто вони там щось допитували людей, щось з'ясовували якісь питання, але так не, не завжди то, що потрібно, скажімо так.
Можна вас ручку позичити?
Так, будь ласка, прошу.
А це значить, знову показує, що є недопрацювання слідчих, зрозуміло.
Ну,
Тож другий раз, по Надії недопрацювання і по цьому недопрацювання, так?
розумієте, я, як би сказати, не хотів би на них е, скидати всіх е, цих от, е, як то кажуть.
Угу.
Ну, але поки що, як то кажуть, як казав, як казав, казав колишній наш гарант, маємо то, що маємо.
Ну, але є то є, то є факти, так?
Поки що от Розслідується, як розслідується. Намагаємося, намагаємося людей орієнтувати, ну, прокуратура наділена правом давати вказівки слідчим. Так? Тобто ми намагаємося їх орієнтувати наданням тих вказівок, що ви повинні зробити би то-то, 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 тоді, можливо, як то кажуть, це дасть нам змогу розібратися з тим, хто винен, хто не винен, де правда, де неправда, є вина чи нема вини. Без з'ясування таких-таких питань встановити це буде складно. Але, ну, так, як його сказати, ну, будемо будем працювати над тим, щоб ті слідчі в подальшому навчилися краще виконувати те, що їм рекомендується. Бо я так зараз бачу за той нетривалий період часу, що я пропрацював, що, ну, трошки є проблема з розумінням, що він не хоче прокуратура і, як то кажуть, що таке вказівки прокурора і для чого вони даються, і навіщо їх потрібно виконувати в тому обсязі, в якому їм каже прокурор це зробити. Ну, така ось ситуація складається.
А село Бунишин відбувається зрубка лісу, якась масштабна. Давали запит до вас.
Ну, скажімо так, я не пригадую, щоб я розглядав це питання.
І
Тобто, по лісу звернення, що десь відбувається, чи то село, чи інше. Ну, скажімо, за останній там місяць часу скарг, що десь рубають ліс, таких, в принципі, прокуратуру району не надходило. Давайте уточнимо це питання. Зрештою, може, це не ми розглядали, може хтось, як то кажуть, чи лісгосп розглядав, чи, чи райвідділ розглядав, то ми можемо це питання поцікавитися у них.
Ну, тому
Ну, йде реальна вирубка лісу, і ну, якщо вона йде запланована, то одне, а якщо там хтось краде просто ліс, то...
Так, це реально точно. Там жителі навіть зверталися.
Угу. Ну, я вас зрозумів. Ну, в будь-якому випадку, та що ж, ну, якщо так, то тоді треба це з'ясовувати, будемо з'ясовувати.
розумієте, зараз просто вже такий час, після Майдану, після цього всього, що вже в нас а, відроджується небайдужих громадян, вже нема того страху перед, друг, перед, так сказати, такими якимись чиновниками, що їх, що їх десь там прикриють.
Угу. Та я це розумію. Це, це і правильно. Це і правильно.
І люди, і люди активно до всього цього. І громадські організації, ну, вони як є інструментом тих громадян, так? Вони коли просто черга би стояла. Вони звертаються до таких організацій, як ми.
Угу.
Розумієте?
Добре.
А, ну, дивіться, ще таке одне питання, може воно трохи таке глобальне, може не глобальне.
Угу.
Золочів теплоенерго і Золочів енергоресурс.
Ну,
Чому закупівля ресурсу не відповідає сумі, яку оплачує споживач? То раз. По-друге, заощадження газу там, освітою, типу, а опалюється в більшості зараз дровами. То два. На чому це збирається економити і хто тут збирається економити? <laughs>
дивіться, панове, по питанню того, тих от установ чи підприємств, як їх правильно назвемо. Ну, взагалі, <laughs> знову ж таки, я би вважав, що правильніше, якби вам з цього приводу, знову ж таки, відповідь давала не прокуратура, а, напевно, там мерія, яка в нас опалює місто Золочів. І, напевно, в першу чергу було ставити їм це питання. Дивіться, у нас в райвідділі внутрішніх справ є одне кримінальне провадження, яке теж нещодавно було розпочате по цих фактах. Ну, як по цих фактах? От саме було звернення, так? І, ну, враховуючи, що звернення ставилось питання, що це, на думку, значить, ініціаторів, що це є злочинні дії, по закону вимагається, що якщо є таке звернення з такими твердженнями від ініціатора, то воно має бути внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, має провестися досудове розслідування, яке там чи в такий, чи в такий спосіб має завершитися, чи закриттям, чи якщо встановлені винні особи, то їм підозра оголошується, скеровується матеріал для розгляду до суду і так далі. Таке звернення є, воно зареєстровано в єдиному реєстрі досудового розслідування. Я там дивився так само ті матеріали, давав якісь вказівки для того, щоб спробувати з'ясувати ці питання. Ну, але відверто так скажу, на мій погляд, я не знаю, чи це правильно, щоб саме прокуратура ці питання виясняла і ще й в такий спосіб, там, шляхом доручення слідчим, проведення якихось слідчих дій. Це таке питання, яке би мало бути відкрите для громадськості, і би мали дати відповідь на ці запитання не прокурор, не слідчий, а, напевно, той, хто, хто займається теплопостачанням міста Золочів.
Це тоді випливає, що це власник просто, яку хоче ставити, яку хоче, таку й ставить ціну, так?
Ну, очевидно, що так не має бути.
Що тут немає, немає зловживання.
Так не має бути, ні, дивіться, так не має бути хоча б по тій причині, що, напевно, ці питання мали би залежати, ну, е, я наскільки так от зараз по тих матеріалах, які бачив, монополія вона в кожному місті.
Тоді монополія, виходить, якась. Ні, ну дивіться.
В кожному місті теплоенерго має свою монополію, але менше з тим, е, для кожного теплоенерго, чи в нашому випадку для тих, очевидно, ДЗОВів, чи хто там, які займається тим питанням, так? Е, ці питання мали би проходити через там відповідні рішення органу місцевого самоврядування, де би мали затверджувати ті чи інші тарифи, а ті тарифи перед їхнім затвердженням, очевидно, мали би пройти якесь е, обґрунтування, тобто мало би бути показано працівникам мерії, депутатам мерії, що ми в цей тариф вкладаємо такі, такі, такі складники, і вони є тому, тому, такими-то, такими. Оце відповідь правильна на запитання. Тобто з'ясовувати це слідством, ну там ми будемо це з'ясовувати, тобто слідчі зараз будуть виконувати ті вказівки, там, виясняти ці питання. Ну, але я зрештою не знаю, до чого вони дійдуть. Якщо вони в кінцевому результаті дійдуть до того, що це рішення затверджено сесією депутатами органу, органу місцевого самоврядування, то, то вони ні до чого не прийдуть в такому разі.
Угу. Ну так, вони вам можуть. А, вони вам можуть відповісти, що це економічно обґрунтована ціна, і вони так
Ну,
Вони проголосували і все.
вирішили.
ні, ну,
І...
Ні-ні, мається на увазі власник, розумієш?
А.
ну, ну, власник власником, але тим не менше він мав би це змотивувати перед органом місцевого самоврядування, який би мав затверджувати відповідний тариф. Так, наскільки я пригадую всю процедуру формування тарифів.
Ну, того процесу не відбувалося.
Е,
Відбувалося.
ну, я думаю, що рішення мусило бути якогось органу.
Відбувався?
Відбувалося, рішення є, все.
Не, не може таки бути, що ви всі, ну, ми всі, ми всі, ви всі, ми всі платимо там за тепло в місті Золочеві, так?
Можна, так. Без рішення.
Без невідомого, з чого ми його тепло платимо. Є, напевно, якесь рішення, воно точно є, це я точно знаю, бо навіть копії тих рішень десь там в матеріалах мали бути.
На сайті можна знайти.
То, відповідно, в який спосіб громадяни можуть це повпливати на то? Вони мають звернутися колективно заяву до мера, щоб орган самоврядування переглянув, переглянув, чи економічно обґрунтована ця ціна.
Ну, це як варіант. Ну, ви знаєте, я не, я не думаю, що громадянам потрібно звертатися до мера чи до міської ради окремо з, з окремими зверненнями. Ми зараз з вами спілкуємося і нас з часом подивляться мешканці міста Золочів. Серед тих мешканців, напевно, є і працівники мерії. Я так собі думаю, які, можливо, відповідають за ту ситуацію. Якщо вони Є сучасними працівниками європейської мерії, то питань нема, вони би мали би і дати зразу ці відповіді запитання, не чекаючи якихось з них звернень. Я так собі уявляю там принцип організації діяльності е, органів місцевого самоврядування європейського типу. Я думаю, що в них би мали бути пояснені ці питання. Якщо такі є, то я на їхньому місці їх би не приховував від громади і зразу би це, як то кажуть, роз'яснив. Ну, чи вони так поступлять, я цього не можу вам зараз сказати. Давайте подивимося ближчим часом.